На Полтавщині ім'я письменника і літературознавця Петра Ротача асоціюють перш за все із його енциклопедією «Полтавська Шевченкіана». У двох книгах він зібрав багато імен і подій, пов'язаних із перебуванням Тараса Шевченка на Полтавщині. Проте це лише частина творчого і дослідницького доробку Ротача. Він є автором 3000 літературно-краєзнавчих публікацій та 30 книг. На відкритому уроці студенти читали твори і переклади Ротача.
Я дуже люблю гортати його Шевченкіану. Я дуже рада з того, що в мене в особистій бібліотеці є ці книги. Я їх час від часу гортаю, як є хвилина. І от для мене це є невичерпне джерело і мудрості, і знань.
Народився майбутній письменник на Чернігівщині. Юнаком був вивезений на роботи до Німеччини. Після війни міг залишитися за кордоном, як це зробило багато українців, побоюючись переслідувань. Проте Петро Ротач повернувся в Україну.
Про себе він говорив: я в пень був знищений не раз та скрес любові до України. От коротко можна сказати про його життя. Людина, яка 40, майже більше 40 років перебувала під наглядом КДБ, моральний тиск, тотальний контроль, але навіть і в цих умовах він зумів зберегти своє обличчя, зумів не зламати себе і до кінця залишився українцем.
На Полтавщині Петро Ротач багато займався літературно-краєзнавчими дослідженнями. Його бібліографічний словник «Розвіяні на чужині. Полтавці на еміграції» повернув українцям багато імен видатних земляків. І щоб усі його доробки збереглися, Петро Ротач особисто передав і наукові розвідки, і листи до Державного архіву області. А листувався він із багатьма відомими людьми.
Там не одна сотня відомих українських діячів культури, мистецтва, літератури, художники, науковці. Дуже багато, от, наприклад, він особисто для мене відкрив таке ім'я, як Олекса Ізарський. Я нічого про цю людину не знала, про полтавця, який в юні роки емігрував, блискучий український письменник, який видав цикл літературних творів, що стосується про Полтаву.
Ми хочемо, щоб ці документи йшли в науковий обіг, щоб писались курсові, дипломні, там, і навіть якщо там, в подальшому кандидатські дисертації. Я ж кажу, що це безмежне поле для дослідників. Ну, крім того, ми б хотіли наголосити не тільки на тому, що він науковець, да? Ми хотіли наголосити на його громадянській позиції. Бо ми знаємо, що писати тоді, коли всі мовчали, це не так просто. Піднімати голос на захист отам Іванової гори, коли там будувався ресторан «Лілея», це теж він один цей голос на всю Україну лунав саме з вуст Петра Петровича Ротача.
Особовий фонд Петра Ротача у Державному архіві області завжди відкритий для науковців і дослідників.